Ще раз добренького деньочка. Дивіться, чудо показую. Я вкорінила одного княжика. Дивіться, вже нове листячко, я старе тільки що пообрізала, зараз тако поставлю вам. Гляньте. Ой, ну заспокойся. Труситься, боїться. Гляньте. Ну, ще тільки пересадила я його, ну як, може, з тиждень. І так, як в нього таке коріннячко, де ж то воно є? О, дивіться, бачите? Проростає. Проростає. А що, здається, що зелена земля. Телефон так показує. Коротше говоря, гляньте, я вже вмію укорінювати. Ну, правда, Клонекс, оцей, що 700 гривень коштує. Клонекс, завдяки йому я вкорінила. Без нього пробувала різними. Дивіться, в мене є і Грандісон, дивіться, скільки купляю отакими. От. Але сюди тільки Клонекс. І Клонекс для пепіно, тому що, ну, він дуже хороший. Кращого вже немає. Отако хай стоїть. Оце я б тут пакувала, то хай так буде. Я їду вже на Нову пошту, приїду, все поприбираю, це прийму. Да й таке, слухайте. А це не позвонила людям через те, що тут ще малюсінькі корінчики. Бачите, це ще я не позвонила. А в теплиці теж от такі всі стоять, стоїть дуже багато, але ж вони будуть, мабуть, на неділю. Сьогодні що, п'ятниця? Ну, не знаю, неділя чи понеділок. Вівторок 100%. Хто слідуючий чекає пепіно, не переживайте, воно все є. Хочу, щоб капельку ще доросли корінчики. Бачите, вони є, але хай ще доростуть. О, бачите? Можна відправляти, але ж, ну, в мене такий, як сказати, такий порядок. Хочу, щоб було добре. І мені, і людям. Це моя робота, а люди за це гроші платять. Закрию вже вікно. А зараз ще покажу вам чудо, якщо вспію, бо ж хочу в коротке відео вложитися. Ой, гляньте, тут я укорінюю мох сфагнум, укорінюю інжири. Гляньте, куди геть пішли коріння. Хай ще полежить з деньочок. Оце тут два штучки от цього сорту. Інші вже висаджені в теплицю. А ці тільки поставила. Тільки поставила, ще їх треба глядіть, а глядіть. Та їх тільки поставила, ще навіть дивитися на них не треба. Ну, це чудо, гляньте но. Чудо із чудес. Не буду навіть закривати, хай вони засихають, мені ж треба їх якось садити. Все, на цьому все. Заказуйте пепіно. Пепіно дуже хороший сорт і дуже.